Воїн-десантник з дев'яносто п'ятої бригади працює над скульптурою з дерева, яку створює в пам'ять про своїх побратимів. Іван показує, що вдалося вирізати за три години роботи.
По плану мало бути все суцільного дерева. Так як дерево було використано, я вже казав, із поваленого дерева, то виходили з того, що є. Самі відходи були використані якраз з відходів зроблені крила. Все інше буде з цілого, з цілої частини. Знизу знак повітряно-десантних військ України, зверху саме знак дев'яносто п'ятої бригади. Орел, який парить у небі, падає на здобич, як, як сила, яка знищує ворога.
Що буде позаду?
Позаду буде голуб, який злітає з вирви після взриву. Снаряду, танковий снаряд, балістична ракета, все рівно, просто вирва після взриву, який символізуватиме душу людини, яка віддала своє життя, душу воїна, та душу любої людини цивільної, яка віддала своє життя для захисту своєї батьківщини.
Івану тяжко згадувати свою службу під Ізюмом, але чоловік поділився спогадами про те, як отримав поранення.
Я попав під масований обстріл артилерійський і е, прийшов танковий удар, що половина мого тіла була в ямі, і якимось чудом мене просто порвало кітель, бронік, е, каска відлетіла, але я лишився живий. Ну да, постраждало око, постраждав слух, розірвало зв'язки. Вигнало, ну, саме головне, що вигнало каміння з почки з лівої, та й все, ну, якось так сталося. Але маю проблеми зі здоров'ям, і того мене комісували.
Десантник пригадує, як з побратимами ділилися планами на майбутнє. І саме тоді у Івана народилася ідея створити скульптуру.
Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі, яка героїчно захищає і захищала раніше е, е, терени нашої батьківщини, де Київ, де Ізюм, на самих тяжких напрямках.
Працює скульптор у Житомирському парку. Запрошує містян подивитися на процес створення, а ще долучитися до збору коштів для житомирських десантників.
Я би хотів запросити кожного житомирянина, кожного гостя міста славного, досить гарне місто, до речі, е, взяти участь у зборі коштів, бо дана акція є ще волонтерською. Я збираю кошти, я, в мене немає ні рахунку, нічого. Дані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України, саме дев'яносто п'ятої бригади. Вийде, буде можливість, купиться тепловізор, буде можливість, купиться дрон.
Е, Нікуди лишня копійка не піде.
Дерево, яке використовує Іван, це трьохсотлітній дуб, який нещодавно впав. Коли робота буде завершена, скульптура у парку не залишиться.
Це кусок того дерева, того дуба, який у нас упав, якраз ви пам'ятаєте всі, це верхня його частина. Ми надали таку можливість для виготовлення даної скульптури. Дана скульптура, наскільки я розумію, ну і по концепції, і по всьому, вона проситься розташування в самій дев'яносто п'ятій бригаді. Швидше за все, вона буде розташована там. Ну, це буде приймати рішення вже або керівництво дев'яносто п'ятої бригади. Ну, Це, це вже питання, на жаль, не до нас. Я б не, не проти, щоб ця скульптура залишалася в парку. Мені було б теж дуже приємно.
Аби повністю завершити скульптуру, Івану потрібно кілька днів.